За народження дитини можна буде отримати понад 130 тисяч гривень. І не за 3 роки, як колись, а вже за рік. Невже влада задумала бебі-бум революцію та скільки реально платитимуть, розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Про те, що в Україні змінять підхід до виплат за народження дитини, ми вам розповідали ще у травні. А тепер уряд вже офіційно підтримав оновлений законопроєкт про допомогу сім'ї до та після народження дитини. Звісно, це ще не закон, а документ ще не зареєстрований у стінах парламенту. Але депутати навряд чи відхилять пропозицію Кабміну, бо підвищувати народжуваність треба, а гроші чим не мотиватор. Давайте ж детальніше пройдемося по тому, що підтримали в уряді. Перше. Буде збільшено розмір одноразової виплати жінкам після народження дитини аж у 5 разів. Якщо раніше після народження дитини жінка отримувала трохи більше 10 тисяч, то тепер буде 50. Погодьтесь, це вже щось. Друге, тепер щомісяця жінки отримуватимуть не якісь там смішні 800-900 гривень, а по 7 тисяч на місяць. Це стосується тих жінок, які народили дитину, але не мають професійного стажу. Також законопроєктом передбачено щомісячні виплати одному з батьків чи опікуну як допомогу для догляду до досягнення дитини 1 року. Та наразі невідомо, яким буде розмір виплат. Кабмін ще попрацює над цим питанням. Наступне. Ми вже маємо комплексну послугу «Є-малятко», а тепер буде ще програма «Є-ясла». Про що вона? А от коли дитині виповниться 1 рік, батьки матимуть вибір – повернутися до роботи або виховувати дитину до 3 років. Тепер давайте розберемо, що отримують батьки у тому чи іншому варіанті. Якщо обирається перший варіант, тобто батько чи мама дитини вирішать виходити на роботу, держава щомісячно платитиме ще й 8 тисяч гривень, і це до вашої заробітної плати. Якщо ж батьки оберуть варіант, щоб один із них залишався вдома, то за мамою або татом збережеться сплата єдиного соціального внеску аж до 3-річчя малюка. Ну тобто ви не працюєте, але ЄСВ за вас сплачується. Що ще вирішив уряд? По пакунку малюка. Його вирішили зберегти у двох варіантах – натуральна допомога або ж грошова компенсація. Якщо батьки оберуть варіант номер 2, то отримують понад 7,5 тисяч гривень. Також нагадаємо, що Кабмін запровадив пакунок школяра. Це допомога для першокласників у розмірі 5 тисяч гривень. Ми цю програму детально розбирали у цьому відео. Ну а тепер кілька ложечок дьогтю у цю таку солодку діжечку меду. Перше – кошти. Ми вже неодноразово казали, що грошей у бюджету катастрофічно не вистачає на потреби армії, а допомогу на народження дітей планують збільшити фактично втричі. Так, ми усіляко підтримуємо збільшення допомоги за народження дітей, бо часто молодим сім'ям бракує коштів буквально на все, адже у нас високі ціни, інфляція тощо.
Але слід розуміти, що кошти на це підуть і немаленькі, тож будемо вірити, що в уряді розуміють, що роблять. До прикладу, минулого року в Україні народилося понад 176 тисяч дітей. Це щонайменше 23 мільярди гривень. Щонайменше, бо я там не все рахувала. Якщо все, то там буде всі 50. Разом з тим, у нас народжуваність за останні 15 років скоротилася утричі, тож підвищувати виплати необхідно. І друга ложка дьогтю. У нас уряд Шмигаля доживає останні дні, і в найближчі дні новим очільником Кабміну, як очікується, буде Юлія Свириденко. А чи не відкличуть вони законопроєкт попередників? Бо прийдуть, порахують, скажуть, грошей нема і завернуть збільшення виплат. В будь-якому разі підвищення виплат за народження дитини необхідне. Тож будемо сподіватися, що парламентарі підтримують цей законопроєкт, а уряд знайде грошей. А як ви вважаєте, яка сума при народженні дитини є оптимальною? Пишіть ваші варіанти у коментарях. А у мене наразі все. До зустрічі на каналі.